Ну що ж, кожного дня ми користуємося десятками, а то й сотнями електронних пристроїв. І знаєте, ми майже ніколи не думаємо про те, а що ж там усередині. А під корпусом насправді вирує ціле життя, такий собі складний, ідеально спланований світ, який змушує все це працювати. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо його таємниці.
Гаразд, давайте подивимось ближче. В основі, буквально кожного електронного пристрою лежить друкована плата, або, як її ще називають, PCB. Найкраще уявити її як таку собі карту, карту неймовірно складного міста. Кожен шлях на ній – це мідна доріжка, а кожна будівля – це електронний компонент. І от все це разом, знаєте, створює ту саму основу, завдяки якій наші технології взагалі працюють.
І отут постає головне питання: а як взагалі ці електронні міста проєктують? Як їх будують з чистого аркуша? Саме це ми і з'ясуємо. Пройдемо весь шлях від, скажімо, першої ідеї на екрані монітора і до створення вже готової фізичної плати, яка буде працювати в реальному світі.
Починається все, як не дивно, зовсім не з паяльника, а з мови. Спеціальної, універсальної мови, яку розуміють інженери по всьому світу. І ця мова – це мова електричних схем. Що ж таке ця принципова схема? Це, по суті, чиста логіка. На цьому етапі нікого не хвилює, наскільки великий, скажімо, резистор, чи де конкретно він буде стояти на платі. Абсолютно неважливо. Головне, як саме він з'єднаний з іншими елементами. Це, знаєте, ніби генеалогічне дерево для електронів, яке показує всі-всі зв'язки.
І що справді круто, так це те, як сучасні інструменти все змінили. Програми, от як от sPlan, це, по суті, такий собі цифровий стіл для креслення. У них є величезні бібліотеки вже готових компонентів. І це дозволяє інженерам просто, дуже швидко складати навіть надзвичайно складні проекти.
Весь процес, по суті, зводиться до трьох простих кроків. Перше. Обираємо з бібліотеки потрібні нам цеглинки, тобто компоненти. Друге. Розставляємо їх так, щоб схема легко читалася і була зрозумілою. І третє, фінальне, з'єднуємо їх лініями, тими самими, що пізніше перетворяться на справжні мідні доріжки. Ось вона, основа основ. Окей, логічний план у нас є. І от тепер починається, можна сказати, справжня магія. Як же взяти ці абстрактні лінії, ці символи і перетворити їх на щось реальне, на фізичний об'єкт?
І це, скажу я вам, один з найскладніших етапів. Тут треба врахувати абсолютно все – розмір кожного компонента, товщину кожної доріжки, відстань між ними – усе. Логіка має перетворитись на геометрію. Ідея починає набувати цілком реальної, фізичної форми.
І ця трансформація, ну, вона просто вражає. Погляньте, з одного боку чиста ідея, абстрактні символи, а з іншого вже реальний макет плати, такий собі двовимірний план нашого майбутнього міста. Кожен символ отримав свою фізичну форму і своє точне місце на цій карті.
Але ж сучасні електронні міста, вони ж не пласкі, вони багатоповерхові. Щоб втиснути тисячі компонентів на крихітну площу, плати роблять багатошаровими. Це як хмарочоси з підземними комунікаціями. Внутрішні шари – це тунелі для живлення та заземлення. А от вулиці та будівлі – це вже зовнішні шари, де і розміщуються самі компоненти.
А далі починається щось на кшталт міського планування. Куди саме поставити кожен компонент? І це, звісно, не випадковість. Це складна оптимізаційна задача, справжня така головоломка, де ставки дуже високі. Бо від цього залежить, чи буде пристрій працювати швидко і стабільно.
Тут є золоте правило: чим коротші шляхи між компонентами, тим краще. Тим швидше бігають сигнали і тим менше вони створюють завади один для одного. Це ж як у місті: якщо важливі офіси розташовані поруч, то й комунікація між ними буде набагато ефективнішою, а рух швидшим. Все логічно.
І тут мова йде про реальні фізичні розміри. От візьмемо, до прикладу, мікроконтролер ATmega32. Кожен його вивід, буквально кожен міліметр його корпусу має бути ідеально врахований у проєкті плати. Тут просто немає права на помилку. А оці маленькі блискучі прямокутнички на платі – це контактні майданчики. Простіше кажучи, це місця, куди буде припаяний компонент. І їхні розміри розраховують з просто неймовірною точністю, часто до десятої частки міліметра. Адже саме від них залежить, наскільки надійним буде з'єднання.
Добре, а на чому ж тримається все наше електронне місто? Фундамент теж має величезне значення. Матеріал, з якого зроблена плата, повністю визначає її властивості і, зрештою, де її можна буде застосувати.
І тут вибір матеріалу знову ж таки повністю залежить від завдання. Найпоширеніший варіант – це FR4. Він такий жорсткий, надійний, як бетон для будинку. Його використовують у материнських платах, блоках живлення. Для пристроїв, що мають згинатися, ну, скажімо, в смарт-годинниках, беруть гнучкий поліамід. А от там, де треба відводити дуже багато тепла, наприклад, від потужних світлодіодів, основу роблять взагалі з металу.
От давайте просто порівняємо. Жорсткі плати – це, так би мовити, робочі конячки всієї електроніки. Вони міцні, надійні і використовуються практично скрізь. Гнучкі ж плати – це вже спеціалізоване рішення для тих випадків, де кожен міліметр і кожен грам на вагу золота. Саме вони дозволяють створювати пристрої просто неймовірних форм.
Але знаєте, створити плату, яка просто працює на столі в лабораторії, це лише половина справи. Справжній виклик – зробити так, щоб вона надійно працювала роками в реальних, часом жорстких умовах. І ось це головна мета всього проєктування.
Надійність – це не просто красиве слово, це ціла ключова інженерна дисципліна. По суті, це обіцянка. Обіцянка, що пристрій не підведе в найвідповідальніший момент. Неважливо, чи це спека, чи мороз, чи сильна вібрація. Він має працювати.
І інженери повинні передбачити, ну, практично все. Як вплине літня спека в салоні автомобіля? А чи витримає плата, якщо пристрій впаде? Що станеться, якщо на виробництві буде якесь мікроскопічне відхилення від норми? Навіть те, як саме люди будуть поводитися з пристроєм, усе це враховується, щоб спроєктувати справді надійну конструкцію.
А тепер просто вдумайтеся в це число. Це цільовий показник відмов на годину для одного єдиного паяного з'єднання. Що це означає? А те, що очікується лише одна відмова за 2 мільярди годин роботи. Ви уявляєте? Стандарти надійності в сучасній електроніці – це щось неймовірне.
Усе це, зрештою, підводить нас до ключової філософії проєктування. Головне не просто змусити щось працювати, головне – змусити це працювати завжди, незважаючи на будь-які зовнішні фактори. Оце і є справжнє мистецтво інженерії.
Ось так ми і пройшли весь шлях. Від простої логічної схеми, де були лише символи та лінії, до міцної фізичної плати, яка розрахована на роки служби. І кожен вибір, кожне рішення на цьому шляху мало одну єдину мету – закласти в конструкцію максимальну надійність.
Тож наступного разу, коли якийсь пристрій просто працюватиме, от просто візьме і спрацює як треба, зупиніться на мить. Подумайте, скільки невидимих викликів довелося подолати його розробникам. Скільки тисяч годин проєктування, тестування і вирішення проблем стоїть за цією простотою, яка й робить наше технологічне життя можливим.